Панічні атаки. Вони часто з'являються в непідходящий момент і, здавалось би, без будь-якої видимої причини. Дуже схоже з ПТСР, який з'являється тоді, коли людина вже в безпеці, коли вона вже забула або не пов'язує, що те, що з нею зараз відбувається, може бути пов'язаним з тим, що вона пережила, так само панічні атаки. Як правило, стаються колись в той момент, коли людина в безпеці, вона може бути десь в транспорті, може бути вдома, може відбутися будь-де. Це такий напад сильної тривоги або страху, і зазвичай без видимої причини, так? І який супроводжується різними фізичними симптомами. Страх смерті, як правило, дуже сильний, пітливість, дуже сильне серцебиття, так, і людині здається, що вона ось-ось зараз може померти. Перше, що можна зробити, дихати. Як завжди, дихання наш такий дуже-дуже гарний помічник. Все банальне, дієве. Як можна дихати? Можна використати дуже гарну вправу, коли ми дихаємо і рахуємо зуби язиком. Починаємо зліва чи справа, немає значення. Зверху беремо кінчик язика і починаємо рахувати зуби. 1, 2, 3, при цьому дихаємо. Поки людина порахує усі зуби язиком зверху, тоді кінчиком язика знов іде на протилежну частину знизу. Потрошки-потрошки панічна атака зменшиться. Ось вам проста і дієва вправа. Якщо ви помічаєте в собі, що може з'явитися зараз панічна атака, тому що часто панічна атака має такі якісь певні передвісники, або коли вона вже почалася, просто порахуйте кінчиком язика зуби. Друга вправа. Візьміть перед собою якийсь екран, можливо, перед вами екран телефона, але ви зараз спробуйте це, щоб ви на майбутньому знали, коли буде потрібно, щоб ви це змогли зробити. Завжди, коли ми щось зробили в спокійному стані, ми можемо це зробити тоді, коли є потреба. Це може бути екран комп'ютера, це може бути якась картина перед вами, це може бути, якщо ви десь в тролейбусі, в автобусі чи в магазині, будь-що, якась поверхня, на вікно можете дивитися, так? І проведіть очима, наприклад, от я зараз дивлюсь на екран комп'ютера свого, так? Зліва Направо до кінця повільно. Тоді по діагоналі в протилежний кінець донизу. І знов зліва направо проведіть поглядом від кінця, від початку екрану до іншого кінця. Отже, рахуємо зуби за ось таким принципом, Z англійська. І так само знаходимо якусь поверхню, прямокутну чи квадратну, і очима також робимо ось такий рух. Ну і пам'ятайте, що панічні атаки – це часто просто зупинені емоції колись, коли не було можливості відреагувати, ви щось заховали всередину себе. Так? І тоді вони проявляються тоді, коли найменше всього очікуєш. Знову ж таки, наголошую, що так само, як і ПТСР. Він може проявлятися тоді, коли не очікуєш, тому що колись прийшлося заховати щось, або було надто багато чогось і не було можливості відреагувати. Це такі способи для першої допомоги, але для того, щоб розібратися з причиною і щоб панічні атаки чи той самий ПТСР не проявлявся або зменшити прояви, приходьте на психотерапію, будемо розбиратися з причинами і опрацьовувати те, що з вами відбувається. Вихід завжди є.